Всім привіт! Сьогодні готуємо крафін, особливу великодню випічку, яка виглядає неймовірно ефектно та має ніжне м'яке тісто. Якщо ще не пробували, обов'язково готуйте разом зі мною. Починаємо з опари. У миску наливаємо тепле молоко, додаємо дріжджі, одну ложку цукру із загальної кількості та перемішуємо до повного розчинення. Тепер додаємо борошно і ще раз добре розмішуємо. Має вийти консистенція рідкої сметани. Накриваємо рушничком або плівкою і залишаємо в теплому місці на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб опара активувалась. За цей час вона підніметься, покриється гарною шапочкою, це означає, що дріжджі добре працюють. Тим часом у великій мисці збиваємо яйця, додаємо цукор, що залишився, ванільний цукор, дрібку солі і за бажанням куркуму для гарного жовтого кольору. Якщо яйця домашні, то можна обійтись без неї, бо вони і так дадуть насичений колір. Але якщо в магазині, куркума зробить тісто яскравішим. Збиваємо міксером до пишності. Перевіряємо опару. Дивіться, яка гарна шапочка. Додаємо її до нашої яєчної маси і добре перемішуємо. Тепер всипаємо борошно, що залишилось, і замішуємо м'яке, трохи липке тісто. Коли воно стало однорідним, перекладаємо на робочу поверхню і продовжуємо вимішувати. Тепер починаємо вводити вершкове масло. Додаємо половину і продовжуємо місити. Помічайте, як тісто ніби розшаровується, розпадається на шматочки, це нормально. Продовжуємо місити і з часом воно знову стане еластичним та м'яким. Тепер додаємо другу половину масла і повторюємо процес. Спочатку тісто знову втратить свою форму, але через кілька хвилин замісу воно знову стане гладеньким і приємним на дотик. Це дуже важливо, такий процес робить крафін особливо повітряним. Після того, як замісимо тісто, перекладаємо його в миску, змащену вершковим маслом, накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце. Я просто залишаю його в духовці, а поруч ставлю стаканчик з кипятком. Так створюється ідеальний мікроклімат для підйому тіста. Даємо йому півтори-дві години, щоб виросло в три-чотири рази.
Ви тільки подивіться, як гарно піднялось наше тісто. Викладаємо його на робочу поверхню, змащену вершковим маслом, і ділимо тісто на три рівні частини. Формуємо кульки і даємо їм ще десять хвилин відпочити. Змащуємо нашу поверхню вершковим маслом зовсім трішечки. Беремо одну частину і розкачуємо її у тонкий пласт. Змащуємо вершковим маслом і рівномірно розподіляємо начинку. В мене це апельсинові цукати. Також в інших двох крафінах я буду використовувати журавлину і шматочки чорного шоколаду. Тепер акуратно скручуємо тісто в рулет. Слідкуйте за руками, важливо дуже добре його скрутити. Тепер беремо наш рулет і розрізаємо його вздовж, не доходячи до самого кінця. Одну половину закручуємо у спіраль зрізом назовні, формуючи основу крафіна. Потім так само скручуємо другу частину і накладаємо її зверху, створюючи красиву об'ємну форму. Перекладаємо її у нашу паперову формочку для випікання і залишаємо підійти. Підходити вони будуть приблизно п'ятдесят хвилин, тим часом розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів, випікаємо приблизно тридцять хвилин. Якщо через п'ятнадцять-двадцять хвилин верх почне занадто рум'янитись, накриваємо фольгою і допікаємо до готовності. Ось і все, подивіться, яка краса у нас вийшла. Якщо сподобався рецепт, обов'язково залиште свій лайк і напишіть коментар, чи будете готувати такий крафін на свята. Дякую, що були зі мною, до зустрічі в нових смачних відео.